Дивись, вони інколи люди зустрічають чи бачать, от кажуть, о ти, ти, о, ти блогер, І... а не знають навіть, хто я. Навіть як зовут, не знають. Того спеціально для вас, якщо вам цікаво, я Сергій Іванчук, я взагалі обичний пацан з Полтави, з Падола, з району. У мене мама проста вчителька, батько у мене столітний краснодерівщик, ну вони такі інтелігентні, начительні. Там бабуся була в книгарній, там завідувала. Ну, тобто, така сім'я якби проста, але дуже така культурна була. Я все життя займався там, українськими народними танцями. Я взагалі, на бандурі 12 років відіграв, ніхто це не знає. І все життя я займався оперним вокалом. Ну, я дуже швидко побачив, що ти мав, перед вокалом багато не заробиш, а займатися ним хотілося. Я там створив маркетингове агентство. Я десь відео розказував, як там, заробити там, перші якісь гроші, що краще всього йти. Онлайн, і слава Богу, моє не життя зв'язало з онлайном. і от, ну, Я завжди в цьому напрямку рухався і забезпечував собі там, і життя в Італії, і навчання в Італії, і заняття вокалом тільки за допомогою того, що в мене там був бізнес. Я, я, я не знаю, що розказувати. Бро. Я дуже дуже обичний пацан. Не знаю, мені, мені здається, нічого особливого. Просто якось так стало, що я пережив багато і е, через те, що я блогер, можу доноситися до людей. Мені каже, це все нічого більше.